На днях до нас завітали військові з 33-ї окремої механізованої бригади і попросили намалювати їхній шеврон на вже підготовленій гільзі. Гільза – це нижня частина снаряду, в якій знаходиться засіб займання і заряд, а також капсуль, який розміщений на дні снаряду ззовні і слугує для запалювання порохового заряду. Така велика гільза потрапила до мене вперше, і приблизно десь таким обличчям я дивилась на своїх колежанток, коли сказали, що на роботу мені дають день, бо думала, що попросили намалювати пейзаж, але я з полегшенням видихнула, коли дізналась, що потрібен тільки шеврон. Шеврон 33-ї виглядає як сірий меч з черепом на стику леза і рукоятки на чорному фоні. Під час малювання я вирішила обійтися не лише фарбами, також в хід пішли олівці і маркери. Ну і на цьому етапі в мене виникли проблеми, бо фарба вирішила, що вона не потерпить сусідства з маркерами і почала відшаровувати зі словами «goodbye», не дивлячись на те, що вона акрилова. Але все ж у мене вийшло не допустити повного відшарування фарби, і я змогла закінчити малюнок. Моя вам порада: коли малюєте декількома матеріалами на глянцевій поверхні, підложку або ж основу краще робити у 4 або більше тонких шарів. Це дасть вам більшу гарантію того, що ви запобіжите факапу, який стався у мене. На кінець хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу землю і відстоюють наше право на свободу, гідність та майбутнє. Хочу подякувати волонтерам за їхню невтомну працю, підтримку наших захисників і допомогу всім, хто цього потребує. Дякую всім, хто не проходить повз і допомагає донатами, адже разом ми наближаємо перемогу та підтримуємо тих, хто боронить нашу свободу, даруючи можливості для втілення власних мрій, власної реалізації і незалежності. Всім дякую за перегляд, тицяйте на вподобайку, підписуйтесь і не забувайте підтримувати ЗСУ. Побачимось у наступному відео.